Як на мене, то у нас тоді не було шансу утримати ядерну зброю із кількох причин. Перша причина, я думаю, що головна причина, це та, що ми не мали уряду незалежної держави. І тому питання було відразу переведено в площину позбутися ядерної зброї. А можна ж було позбутися ядерної зброї, але набагато, ну, продати, можна сказати, цю ядерну зброю можна було набагато вигідніше забезпечити собі якесь місце серед європейських, загальноєвропейських структур, тобто наблизитися до Європи. Цього не було зроблено. А Росія ж, вона ж не сиділа просто так собі. Вона друкувала статті, багато із експертів виступали по телебаченню, лякали Україну Армагеддоном. Вони говорили про те, що вже термін використання ядерних боєголівок завершується.